На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Рівненщина знову страждає від снігових заметів. В обласному центрі через погіршення погодних умов було ускладнено рух автотранспорту.
Слизько, пробки великі. Отака ситуація.
Весілля, похорони і ще два десятка обрядів на одній сцені. У Рівненському драмтеатрі прем'єра вистави «Тіні забутих предків» за повістю Михайла Коцюбинського.
Сьогодні театр в Рівні створює виставу, я би сказав, таку більш поетично насищену, десь такою якоюсь ехом відгалуження часу.
На традиційний конкурс «Таланти багатодітної родини» з різних куточків нашого краю з'їхались майже дві сотні дітей.
Тяжко потрапити на інші конкурси, тому що там і кошти вкладаються.
Четвертий обласний конкурс краси «Міс Профтехосвітяночка» завершився на базі Рівненського центру професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну.
Дуже багато зусиль доклали для цього майстри, люди, мої друзі.
Зима не відступає. Рівненщина знову страждає від снігопадів та заметів на дорогах. У п'ятницю через складні погодні умови практично по всьому Рівному утворилися затори. Крім того, було паралізовано рух пасажирського автотранспорту на багатьох напрямках, а біля самого обласного центру утворилася багатокілометрова черга великогабаритних вантажівок. Детальніше про сувору рівненську весну розкаже Тетяна Климчук.
Рівненщину продовжує засипати снігом. Складні погодні умови знову паралізують рух пасажирського транспорту. Відтак із автостанції «Залізнична» скасували рейси у Мізоцькому та Тучинському напрямках. Не вдається дістатися і ближніх сіл, скаржаться водії. Скажімо, дорогу до Новоукраїнки за цілий день так і не розчистили.
Дорога дуже складна, вже четвертий рейс не їдемо, пропускаємо, тому що дорога погано чиститься.
Складна ситуація залишається і на автошляхах міста. Через замети та ожеледицю з самого ранку утворилися затори на вулиці Соборній. Така ж ситуація практично по всьому місту. Водії пасажирського транспорту розповідають, що через слизькі дороги відстають від графіків, а через постійний снігопад ризик аварійності на дорогах значно зростає. Відчула сувору рівненську весну і творча група «Дня». Через затори на дорогах ми не змогли дістатися автостанції «Чайка».
Погано їздити. Слизько, пробки великі.
Отака ситуація.
А найскладніше де?
На по всьому городі.
Я рахую, що можна було б почистити хоч, хоча б центральну, центральну дорогу міста.
Кількакілометровий затор великогабаритного транспорту утворився на трасі до Луцька. Колона з вантажівок розтягнулася від Карпилівки до самих Бронників. І з кожною хвилиною вона стає все більшою.
Їду з Луганську, в Луганську нормально, сюди приїхав додому, додому доїхати не можу. Сталося тих п'ятдесят кілометрів і все.
Скільки вже стоїте?
Ну, час де.
І за цей час взагалі не рухалися?
Ні, от тут як став, так і стою.
Складні погодні умови змушують дорожників працювати у посиленому режимі, хоча й спецтехніка часом буває безсилою. Боротися із негодою їй також заважають затори на дорогах. Тим часом працівники ДАІ, зважаючи на складну ситуацію на шляхах області, просять водіїв утриматися від поїздок без нагальної потреби.
Якщо ж у вас все ж таки виникла необхідність щодо руху своїм транспортними засобами, будьте, шановні водії, будьте особливо уважними, обережними, дотримуйтесь швидкісного режиму руху та правил дорожнього руху.
За прогнозами синоптиків, негода не вщухатиме і на вихідних. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Про наслідки негоди жителі Рівненщини можуть повідомити на гарячу лінію. Оператори обласного контактного центру працюватимуть без вихідних. Тож краяни мають змогу повідомити про свою проблему, пов'язану з негодою, та попросити допомоги за номерами гарячої телефонної лінії нуль триста шістдесят два чотириста вісімсот або нуль дев'яносто чотири дев'ятсот шістдесят сім нуль вісім нуль нуль. Всі скарги фіксуватимуть оператори кол-центру та надсилатимуть в оперативний штаб боротьби зі стихією, повідомив директор обласного контактного центру Микола Шустов. Крім того, радіо Рівне еф ем інформуватиме протягом вихідних у випусках новин про ситуацію на шляхах краю. Лісокультурна кампанія на Рівненщині цього року стартуватиме пізніше через погодні умови. Торік у таку пору лісоводи уже посадили ліс на половині запланованих площ. Тепер, як тільки потепліє, лісівники планують протягом десяти днів провести посадку на площі майже три тисячі двісті гектарів. Найбільше у Рокитнівському та Березнівському держлісгоспах. У рамках акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» до лісовідновлення залучатимуть і громадськість. Подробиці далі у сюжеті.
Погода не дозволила лісівникам вчасно розпочати весняну лісокультурну кампанію. Проте це не повпливає на нові насадження, переконують вони. Через негоду доведеться лише скоротити терміни посадки до десяти днів. Як тільки зійде сніг, лісоводи почнуть роботу. Нині усе готово, аби цієї весни посадити лісу на площі понад три тисячі гектарів.
Ми маємо достатній запас паливно-мастильних матеріалів, маємо посадковий матеріал в достатній кількості, і гарної якості, і гарно він перезимував.
У нас готова техніка, готові люди.
На весняну лісокультурну кампанію лісоводи планують витратити понад сім з половиною мільйонів гривень. У рамках акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» до посадки планують долучити вихованців шкільних лісництв, школярів, студентів, представників громадських організацій.
Хто вже своїми руками посадив це деревце, він зовсім по-другому буде і в майбутньому відноситися, знати, що це не просто манна небесна, а що дійсно кожне дерево його треба, щоб воно було, його треба виростити. Це така виховна діяльність.
Цього року Агентство лісових ресурсів має пришвидшити процедуру передачі держлісгоспам земель Мінагрополітики та Міноборони. На багатьох із них уже чимало самосівів. У цьому є свої як переваги, так і недоліки.
Якщо будуть приєднані колгоспні ліси, відповідно, у нас, ну, додається значно роботи для того, щоб, по-перше, привести їх в порядок, через те, що основна маса – це низькопродуктивні, низькоповнотні насадження.
Разом з тим у лісівників з'являться землі для вирощування нових лісів. Нині Рівненщина майже на тридцять сім відсотків вкрита лісом. У планах збільшити цей показник до сорока відсотків. Зараз на території області вільних земель майже не лишилось. Юрій Шарманський, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Двох кандидатів у депутати обласної ради на проміжних виборах двадцять першого квітня визначила Рівненська обласна організація Народної партії. За мандат на виборчому окрузі число п'ять, що у Гощанському районі, боротиметься народник Іван Ткачук. А на виборчому окрузі число вісім, що у Демидівському районі, в обласну раду балотуватиметься його однопартієць Володимир Віннічук. У трьох інших округах народники за мандат боротися не будуть. Таке рішення було прийнято нині на обласній партійній конференції Народної партії. Крім того, за словами очільника місцевих народників Миколи Шершуна, вже найближчим часом на партію чекають серйозні зміни.
Головне завдання – це стати, бути обраним депутатами до обласної ради і працювати на людей, які їх вибрали. Чому зупинилися саме на цих людях? Я думаю, що якраз вони, їм по силах не просто говорити, а і робити добрі справи. Повинна бути значно більша активність усіх членів Народної партії. Я переконаний, що буде зміна керівництва, партійного керівництва на районному рівні. Будуть питання до обласного рівня. Є багато претензій також. Я маю на увазі себе. От. І на з'їзді буде дуже гостро стоїть питання до керівних органів нашої Народної партії.
Перетнув епідпоріг захворюваності на грип Рівненський район. Про введення застережних заходів влада району буде вирішувати у понеділок. Як повідомили в Держепідслужбі області, продовжує грипувати Рівне та Кузнецовськ. Високим залишається рівень захворюваності і у Дубно. Загалом вже в області на грип та ГРВІ захворіли за минулий тиждень майже вісім тисяч осіб, що становить сімдесят відсотків до епідпорогу. Більшість недужих – діти віком до вісімнадцяти років. Госпіталізовано за тиждень майже триста хворих. Сьогодні відзначають Всесвітній день водних ресурсів. Рівненська область – одна з найбагатших в Україні на ріки та озера. Лише річок у нас сто сімдесят, загальна довжина яких становить понад чотири тисячі кілометрів. Однак чимало з них знаходяться на грані зникнення. Малі річки заростають кущами, а більшість з них вже втратили можливість самовідновлюватися. Окрім того, вони потерпають від стічних вод. Сьогодні найбільшими забруднювачами малих річок в області є комунальні підприємства Рівного, Костополя, Дубна, Острога, Зарічного та Гощі. Є проблеми із середніми річками, таких в області налічується шість. Зокрема, через те, що течії річок Стир, Іква та Горинь є досить мінливими, населені пункти, розташовані поблизу них, ризикують бути підтопленими.
Ми в багатьох місцях робимо роботи по берегоукріпленню, наприклад, Сопачі Володимирецького району, Ремчиці Сарненського району. Зроблена проєктна документація. В цьому році планується практичне кріплення річки в районі Малево, Демидівського району.
двадцять третього березня відбудеться перше пробне тестування. Як повідомив проректор Інституту післядипломної педагогічної освіти Петро Ковальчук, в області попередньо перевірити свої знання зголосились три з половиною тисячі випускників. Тестування буде проходити у шістнадцяти пунктах. Три з них в Рівному, інші в районах області. Потенційні абітурієнти складатимуть тести з української мови і літератури, біології, фізики, російської мови, всесвітньої історії, однієї з іноземних мов за вибором. Всі вони мають прибути до пунктів тестування не пізніше, як о десятій годині п'ятдесят хвилин. При собі потрібно мати паспорт чи свідоцтво про народження, запрошення, квитанції про сплату за проведення пробного З Н О. Нововведенням є те, що під час тестування до пункту буде заходити міліціонер із металошукачем і перевірятиме наявність в учасників З Н О технічних засобів. Наступне пробне тестування відбудеться тридцятого березня. Весілля, похорони і ще два десятки обрядів на одній сцені. Вже цими вихідними в Рівненському облмуздрамтеатрі постануть тіні забутих предків Михайла Коцюбинського, історія кохання українських Ромео та Джульєти. Актори працювали над виставою кілька місяців під керівництвом режисера Ігоря Бориса. Для нього, до речі, це вже друга постановка «Тіней». Підсилити відчуття Карпат на сцені мають справжні гуцульські костюми, деяким з яких вже більше сотні років. Спеціально за ними в експедицію їздили директор театру та костюмер. Напередодні вистави завісу привідкриває Оксана Жужельська.
Тіні забутих предків – трагічна історія кохання Марічки та Івана. Вони змалку закохані одне в одного, проте їх сім'ї ворогують. Іван їде на заробітки, а Марічка в цей час гине. Закоханий юнак у рівненському варіанті – молодий актор театру Олег Ягелюк. Роль, каже, йому близька, власне, як і дух вистави. Крім того, додає, режисер дав змогу кожному актору вкласти в роль частинку себе і свого бачення.
Досить недавно, як ви кажете, в театрі. І я просто не був пристосований до такого режисера. Ну, він дуже багато давав самим працювати. І це, ну, заради цього, можливо, десь так більше я себе проявив.
Будуть у виставі і життєві паралелі. На сцені з'являться також Іван та Марічка в дитинстві. У житті Юліан Петрів та Дар'я Ковтонюк. До прем'єри, кажуть, готові. Ролі вивчили, страху не мають.
Я ще грав в виставі «Откровення від Івана» і в концерті «Подаруй мені ніч» теж грав. Перший раз було трошки страшно, зараз вже ні.
Мені тут нічого не складно, мені тут навіть не подобається виступати.
Працював над виставою режисер Ігор Борис, який двадцять п'ять років тому ставив «Тіні забутих предків» у Івано-Франківському театрі. Щоправда, каже, це буде зовсім інша вистава.
Сьогодні театр в Рівні створює виставу, я би сказав, таку більш поетично насищену, десь такою якоюсь ехом відгалуження часу. Ця вистава Франківська була більш аутентична. Тут зараз завдання зберегти оце ехо, таємницю часу.
Приємним здивуванням для запрошеного режисера стало розмаїття акторів та характерів у Рівненському театрі. Тому, каже, на одну роль було по три-чотири претенденти. Але загалом «Тіні забутих предків» – одна з найдорожчих і наймасовіших вистав. На сцену вийде шістдесят людей, ледь не увесь творчий колектив театру. А це ще одна гордість майбутньої вистави – справжні трембіти та купа автентичного реквізиту, який має додати постановці особливого колориту. Власне, як і костюми, за якими рівняни їздили в гори.
Ми були там, де, от, як я казав, ми піднімалися так високо, що вище тільки Бог. От полонина, смерека, вже смерек там нема, бо вирубали, <laughs> а вище тільки Бог. По коліна в снігу і ходили до таких бабусь, дідусів, гуцулів, які ще зберегли ці костюми. Вже їх майже нема, але ми ще дуже багато придбали.
Рукавник, кіптар, сардак, а також весільні гугля, манта та борщівка. Цьому одягу вже більше сотні років, кожен стібок зроблено руками. І усе це буде на рівненській сцені. Разів п'ять за виставу у цей раритет переодягатиметься Палагна Ніна Ніколаєва. Попри вік, каже, одяг зручний і гарно збережений. Щоправда, швидко переодягатись не виходить.
Доводиться спішити за кулісами. Допомагають, звичайно, костюмери, сам не справишся. Костюм на весілля один має стільки багато елементів, що Ну, там треба кілька рук, щоб одягнути його, але надзвичайно дуже гарний.
Усю цю красу рівненський глядач зможе оцінити вже цих вихідних. Щоправда, квитків на прем'єру в касі театру немає давно. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Перша нагорода знайшла свого героя, хай навіть і посмертно. У Рівненському міськвиконкомі премію імені художника Георгія Косміаді нагороджено рівненського митця Константина Литвина. Він помер п'ятнадцять років тому, цьогоріч йому виповнилося б сімдесят п'ять. Відтак почесний значок і п'ять тисяч гривень премії отримала дружина Константина Литвина Валентина. Таким чином комітет вшанував пам'ять про художника. На урочисте нагородження з Німеччини, як і обіцяли організатори, приїхала донька Георгія Косміаді Надія. Каже, розчулена і горда тим, що Рівне не забуває її батька.
Как-то видно, то, то, что мой отец тогда начал после Первой войны, то, что так долго пережило, это уже сто лет назад, как бы сказать, когда он здесь ученик, попал сюда и учеников имел. И мне было очень-очень приятно знать, что, значит, э, культура дальше развивается.
Таланти багатодітної родини. Конкурс під такою назвою зібрав у Рівному понад дві сотні дітей з різних куточків краю. Представництво могло бути і ширшим, та свої корективи внесла погода. Та все ж ті, хто не побоявся заметілі, представили сотні оригінальних виробів, виготовлених своїми руками, та продемонстрували неабиякі артистичні здібності. Бачила їх і наша знімальна група.
Вишиті рушники та сорочки, виготовлені технікою декупажу чи намальовані фарбами картини, а ще орігамі. Все це притягує різнобарв'ям та дивує майстерністю виконання. Розглядаючи всю цю красу, не відразу усвідомлює, що вона зроблена дитячими руками. На традиційний конкурс таланти багатодітної родини з різних куточків нашого краю привезли виготовлені власноруч вироби сотні дітей. Так Юлія Булацин з Дядьковичів хвалиться вишитими іконами.
Вишивала моя мама, мені дуже цікаво стало, і я почала захоплюватися цим.
У Юлі вдома є ще дві молодші сестрички з багатодітної родини і Дарина Грисюк з Білої Криниці. Вона вчиться в музичній школі та планує зачарувати журі грою на гітарі.
З дитинства це моя була мрія грати, навчитися грати на гітарі, і моя мрія здійснилася.
Підтримати доньку у конкурсних випробуваннях приїхала мама. Жінка зауважує, що дітям з багатодітних родин важче проявити себе, проторувати свою стежину. Через брак коштів вони не завжди можуть брати участь у конкурсах, тому це мистецьке змагання – неабияка підтримка.
Тяжко Потрапити на інші конкурси, тому що там і кошти вкладаються. А ось це якби безкоштовний конкурс, який можуть багато прийняти дітей участь і показати себе.
Загалом на Рівненщині проживає майже двадцять дві тисячі багатодітних родин. Вони виховують понад сімдесят тисяч дітей. Конкурс «Таланти багатодітної родини» проводять уже в десяте. І за цей час кожна дитина, як кажуть організатори, могла проявити свої творчі здібності і майстерність. Найбільш обдарованим цей конкурс часто допомагає знайти своє місце в житті.
Перший конкурс у нас відбувся в дві тисячі четвертому році. Переможеця цього конкурсу була із села Жовкині Володимирецького району Марія Ковальчук. Сьогодні вона студентка п'ятого курсу нашого інституту гуманітарного в, на факультеті музичне виконання.
Ми не покидаємо роботу з творчою молоддю, з творчими дітьми, а враховуючи, що в цьому році ще й оголошено рік дитячої творчості в Україні, то підтримати такий конкурс для нас – це святий обов'язок і наша постійна робота.
Кожен учасник конкурсу отримує подарунки від спонсорів, а переможці, імена яких буде відомо вже в скорому часі, демонструватимуть свої таланти в Артеці. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».
Четвертий обласний конкурс краси «Міс Профтехосвітяночка» завершився у Рівному. Участь у ньому взяли двадцять представниць усіх закладів професійно-технічної освіти Рівненщини, які раніше вже здобули перемогу на місцевих етапах конкурсу. Як і у попередні роки, фінал обласного конкурсу відбувався на базі Рівненського центру професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну. А хто у підсумку переміг, знає Роман Свирида.
Цього дня двадцять красунь, представниць професійно-технічних освітніх закладів краю, чекали з величезним нетерпінням. До виходу на сцену у фіналі обласного конкурсу «Міс Профтехосвітяночка» кожна учасниця вже стала королевою свого профтехучилища. Руслана Ковтун представляє Рівненський торгово-професійний ліцей. Нинішній конкурс краси у житті дівчини вже третій. Аби здобути бажану перемогу, для журі вона підготувала чимало сюрпризів.
Мій творчий номер буде в поєднанні з тріо. Я буду виступати в ліричному образі, вірш, пісня та танець. На представлення буде трішки комедійна форма, знята у формі фільму. Кожен день був у нас під натиском, готувалася дуже ретельно, підбирала якісь цікаві та незвичайні номера.
Сподівається на перемогу і представниця Рівненського центру професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну Тетяна Парфенюк. Окрім усього іншого, вона має і величезну групу підтримки, адже виступає на подіумі рідного навчального закладу.
Я думаю, що я достойно виступлю в цьому конкурсі, адже дуже багато зусиль доклали для цього майстри, Люди, мої друзі.
За словами організаторів конкурсу, він щороку лише додає розмаху. Нині міс Профтехосвітяночка вже перетворилася на шоу-програму.
На жаль, погода сьогодні не сприяє, але тим не менше всі учасники є, приїхали. Поза конкурсом коледж технічний бере участь цього року. Я думаю, є чому повчитися. Ми, наприклад, що цікаво цього року, що ми пробували показати надсучасну апаратуру підсвітку.
За перемогу двадцять претенденток на звання «Міс Профтехосвітяночка» змагалися у чотирьох конкурсах – візитівка, інтерв'ю, дефіле та творчому номері. У членів журі роботи було чимало.
Діти мають показати не тільки те, що їм від природи Бог дав, їхня зовнішність, їхня краса, але й продемонструвати своє вміння поводитись на сцені, продемонструвати свій інтелект, продемонструвати свої знання і вміння орієнтуватися в ситуації.
У підсумку титул «Міс Профтехосвітяночка дві тисячі тринадцять» здобула учениця Рівненського професійного ліцею Марія Лінік. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі. Вдалих вихідних. Бережіть себе і нехай щастить.